Попри всі труднощі, ми не зупиняємось. Світ змінився, навчання стало іншим, але дух нашої спільноти залишається незламним. Ми продовжуємо творити, вчитися, надихати навіть через екрани. Онлайн-заходи стали для нас не просто форматом, а символом стійкості і віри у майбутнє. Бо жодна відстань не здатна роз'єднати тих, хто йде разом до спільної мети. Ми разом, ми сильні, ми віримо в Україну.
Якщо шахраї їх зламають, усе, готуйтеся до проблем. Як це працює на практиці? Дивимося. Це вже класика. Шахраї пропонують взяти участь у голосуванні або пройти опитування, за що обіцяють бонус, знижку або грошову винагороду. Теми можуть бути різні. Наприклад, проголосуй за найкращий бренд косметики, оціни продукт, отримай подарунок. Для переконливості зазначають знайомі назви, відомі бренди, логотипи. Усе виглядає дуже правдоподібно. Але є одна умова: щоб проголосувати або пройти опитування, потрібно авторизуватися через соціальні мережі чи месенджери. Ви вводите свій логін і пароль, і шахраї одразу отримують доступ до вашого аккаунту. Це лише один із сценаріїв. Шахраї також пропонують роботу онлайн. Тим, хто зацікавився, надсилають фішингове посилання, щоб подати заявку, де просять ввести логін і пароль від своїх аккаунтів. А як вам таке? Роботу вже запропонували, тепер виклик до суду. Виглядає серйозно, правда? Якщо перейти за посиланням, потрапити.